Незважаючи на невеличкий дощ та подвійну ракетну атаку, від якої, зокрема, цієї ночі постраждала і столиця, сотні киян зібралися біля Українського дому, що у центрі Києва, у знак підтримки наших військовополонених захисників Маріуполя. Нагадаю, у російському полоні все ще утримується близько 1700 захисників власне міста, які перебували на Азовсталі, вийшли у почесний полон у травні 22-го року. Із них близько 700 бійців тодішнього полку «Азов». Друзі, чергова акція «Полон вбиває» у Києві, у центрі міста біля Українського дому, уже зібрала більше сотні активістів. Спробуємо поспілкуватися із людьми. Доброго дня. І наскільки я розумію, ваш чоловік в полоні, так? А яка його історія?
Так.
Він вийшов разом з усіма
Да, Азовсталь 17 травня 22 року.
ще 17, тобто практично 2 роки ви, мабуть, не знаєте, що про нього, не знаєте новин про нього.
Я не знаю рік. В прошлому квітні, коли виходив наш побратим, по крайній мірі, він мені...
Це ще минулого року.
Так, рік я не знаю, що з моїм чоловіком, як він, хто.
І що? А які були новини станом на квітень минулого року? Ну це вже рік.
Тримається мислями дитини. Він його бачив, коли йому було 1,5 роки. Зараз дитині 3,5 роки. Дитина росте без батька. Ну, це важко.
Ну, певно, вона його не пам'ятає, так.
Ні, навіть тато не бачив.
А скільки, як звуть дитину? Син у вас, так?
Дмитро, да.
А чоловіка?
Олександр.
Олександра? Він саме з Азова чи він...
Він офіцер, морський прикордонник, має 20 років вислуги.
Ага.
Він виходив з Криму, він не був зрадником.
Ще з Криму виходив? Ви з окупованого Криму.
Так.
Ви ще 10 років тому переїхали. Ну, вийшли, так?
Він вийшов з Криму, він, як справжній патріот, він не залишився на окупованій території. Ми приїхали додому, він сам з Донбасу, ми приїхали додому в Маріуполь.
Маріуполь. Угу.
Маріуполь, да.
Тобто це ваш дім там, ви там народилися, так?
Я з Бердянська, а він з Донецької області, з Волноваського району.
А тобто всі регіони наразі окуповані ваші.
Так, вдома нема, нічого нема. Ну, от б'юсь хоча б за життя свого чоловіка, бо, ну, в травні буде 2 роки полону. В прошлому ой, в 22-му році він завжди, коли виходив на зв'язок, це був березень, там, квітень, він завжди прощався.
Прощався?
Так. Він виходив на зв'язок, все. Воспитає сина, якщо що, ну, він не знав, чи вийде він на наступний раз на зв'язок, чи не вийде. І він завжди зі мною прощався, як останній раз.
Вам, певно, дуже складно було це слухати.
В Маріуполі було дуже складно.
Постійні бої, Азовсталь — це без їжі. Я пам'ятаю, як він мені писав, що я хочу з'їсти це цілий Наполеон, хоча він його взагалі не їсть. Вони, ну, просто були без їжі. В Оленівці, коли вони були, хлопці, які виходили, вони казали, що якби ще їх там, ну, пару тижнів потримали, то їх би всіх винесли вперед ногами.
На Азовсталі мається на увазі, так? На Азовсталі, якби їх ще кілька тижнів потримали.
Ще раз. В Оленівці, да.
А, в Оленівці, тобто їх і там не годували.
Їх там годували два рази на день. Це була зранку якась каша на воді, а в обід це був суп на воді, один шматок хліба.
А вечері вже не було, так?
Вечеря там, я не знаю, може, якийсь там этот, ну, завжди казали, що от двохразове харчування.
Ну, ми бачили, які хлопці приїжджають із полону, мінус 20, 30, а то й 40 кілограм. Тут так, Росія виконує свої взяття на себе зобов'язання. Ну, такі домовленості з нею.
На Червоний Хрест, як я не виходила, ніякої інформації, де він, що він, як він. Ми не можемо вам надати таку інформацію. Як це? Це мій чоловік, як це ви не можете?
Ну, така бездіяльність цієї організації, так.
Да, хоч півтора, ну, він вийшов в травні 22-го, в липні 23-го мені його підтвердив, ну, Червоний Хрест мені його підтвердив.
Через рік. Через рік з хвостиком.
Так. Хоча, коли він виходив з Азовсталі, тоді присутній був Червоний Хрест.
І вони не внесли його в списки?
Получається, що так. Бо хлопці казали, що і знають, що мій чоловік заповнював там якісь анкети. А Червоний Хрест, ну, може, потерялися. Ну, таке буває.
Ну, я вам більше скажу, я робила інтерв'ю із жінками азовців командування, і Дениса Прокопенка, командира полку Азов, тодішнього полку, теж не внесли в списки.
Ну, вони виходили в кінці тоді не було представника Червоного Хреста.
Ні, вони виходили вже всі разом, тоді в ці якраз там так.
Я розумію, ну тоді, коли виходили в кінці, да, останній день виходу з Азовсталі, тоді не було Червоного Хреста. А коли виходив мій чоловік, він був, і він заповнював анкету.
Угу.
Ну, я ж кажу, рік я билася, рік я дзвонила кожен місяць.
Ну, ось.
Я дзвонила в МКЧХ в Женеву і нагадувала про себе, ну що там, ну як. Я знаходила прізвище свого чоловіка на російських каналах, надавала цю інформацію в КШ.
В телеграмах чи на ТВ?
Так, надавала цю інформацію в КШ, надавала цю інформацію в СБУ, надавала в МКЧХ. Вот він є, він там. Це не є підтвердження, це не є підтвердження, так я чула. Ну, нарешті, я ж говорю, влітку 23-го я добилася. Що воно мені дасть, не знаю. Ну, по крайній мірі, мені стало якось легше від того, що він порахований, що все-таки він там.
А ті новини, які ви чули від його побратимів рік тому назад, ваш чоловік перебував на окупованих територіях чи вже в Росії?
Ні, в РФ, він офіцер.
Десь тут ближче до наших кордонів, чи яка?
Білгородська область. Білгородська.
Білгородська, ага, це тут поряд. Тому що буває таке, що вони відсилають вже далеко.
А це моя донька, в полоні її муж, мій зять.
Я ж кажу, я рік нічого не знала.
А як вас звуть?
І ми разом тут вона вам більше розкаже.
Олена. Ось така історія в Олени. Жахлива історія, кожна історія жахлива нашого військовополоненого. Олено, тримайтеся, дякую, що виходите і нагадуєте про пам'ять наших.
Кожного тижня.
Кожного тижня виходите. Такі історії у нас бувають. Незважаючи на похмуру дощову погоду, в Києві розпочалася чергова акція в підтримку наших військовополонених захисників Азовсталі. Бачимо уже сотні киян на вулицях міста. Цього разу біля Українського дому. Акція родин, друзів наших військовополонених захисників Маріуполя біля Українського дому у Києві. Більше 200 осіб по обидва боки вулиці. Зараз поспілкуємося. Доброго дня. Ви теж, очевидно, із Азова, так? Наскільки зрозуміло. Ви теж вийшли, незважаючи на поранення, власне, в підтримку своїх побратимів. А яка у вас історія, якщо про неї можна почути? Ну, не хочуть розмовляти з нами, однак хлопці із Азова теж тут є. Незважаючи на поранення, вони виходять на вулиці міст.